Так, друзі, всім привіт! П'ятниця сьогодні. ГО ВПО України. Приїхав, і, як завжди, тут сєвєродончане.
Доброго ранку.
Да. Ну, у нас Руслан всегда, да, всегда занят.
Працюємо,
Слухай, одно питання. Ну, молоді не питаю. О, да, у сєвєродончанки, бачиш, теж хай попадет кадр в TikTok. Деокупація міста Сєвєродонецьк. Дивлюсь в новинах, Рома Власенко за 24 рік збільшив в зарплатні там щось где-то на полмиллиона. У него что-то было 780, ой, 78, по-моему, тысяч гривников на месяц. Сейчас пишут 123 в месяц за 24 год. 102 Рома Власенко, волонтер, допомагає військовим, він каже, мотивірований. Ромчику, 123 тисячі. Як у тебе там совість є чи нема? І нормально. А окупірована Луганщина вже 3 роки. І ви кажете, готуємося к деокупації. Какой деокупації? Слухай, от я у простих сєвєродончан спрашиваю, ви в цю дурню вірите, що деокупація і оці от чиновники будуть її деокупувати? Прийшов новий, цей, вместо алкоголіка того Дніпровського, який спився, Стрюк, СБУшник, який вбивця для мене, Сиротіна і Воронова, 12 человеческих жизней, задохнулись люди после пожара в 2020 році. І не підготовився к війні, ні одної окопи не викопав, крав у дітей, крав на чому тільки можна, цей Стрюк. Прийшов Харченко, он, я бачу, з трубою стоїть. Слухай, тот хоч слова не каже про деокупацію. Тот уже переїжджає після Великдня, після Пасхи, вже офіс сєвєродончані, і ще раз увага, буде у нас в Києві. Не в Краматорську, не в Славянську з Дніпра переїжджають, ближе к Луганской области, ну ее ж деоккупировать надо. І щоб весь состав його, весь штат був ближче к Луганщині. Ні. Он переїжджає в місто Київ. Що це за херня, блядь? Ну как? А нам рассказывают, мы готовимся, давайте побольше грошей, давайте хаби відкриваємо. Коммунальные предприятия у нас все работают в Северодонецке. Это я вообще для всех говорю. Вот кто меня видит, кто слышит. Северодонецкий водоканал уже больше 150 миллионов пополнил только уставной свой капитал. Я уже говорил. На что они только их не тратят. Ну, начало года, січень, у них начался 600 тысяч юридичных консультаций. Северодонецкий водоканал. Лифты северодонецкие. Коммунальное предприятие, которое обслуживало все дома поверхівки, як он, Світанок. Світанок тоже працює, там же цей мародер Кузьмінов зараз його очолює. Ні, щоб сидів за гратами, то що у дітей крав. Да? Вон очолив його. Ритуальные услуги работают, теплокоммунэнерго работает. Ну, короче, все работают предприятия релоковано, на все виділяються гроші. Ну, друзі, що це за херня? Яка деокупація, яка перемога? Забувайте про все це, поки ці похитьки, похитьки, ухилянти, мародери, грабіжники сьогодні при владі. Отака у нас утрішня п'ятниця. Всім гарного дня, всім гарної неділі. Готуємося до свят. Свят, Великдень. Все буде добре, друзі. Подолаємо і внутрішнього ворога. Обов'язково.